Це комбінований тип, і це ясень, і він тоненький. 6, можливо, навіть 5,5 мм товщина дошки. Треба обережним бути, ставати на бажано тверду поверхню, тому що це м'яка. Якщо під нею будуть великі камінчики, воно буде якби навантаження трошки нерівномірне і дійсно, ну, може тріснути дошка. Це треба враховувати, дивитись одразу, це дерево, воно тонке. І воно ще й в отворах, тому воно, в принципі, не може володіти якоюсь абсолютною сильною там міцністю. Це не метал, це дерево, обережно користуйтеся. Це не є якимось недоліком, це була певна пожертва для компактності. Так, дошки важать пів кілограма, і саме за рахунок товщини дерева це досягається такий результат. Походний класний варіант. 44-45 розмір стають вільно, гарненькі, класні, якісні цвяхи. Можеш подивитися, наскільки вони рівні, наскільки вони всі на одній висоті. Перепад по висоті навіть міліметр в мене не допускається в такого варіанту статичних дошок. В динаміці може бути, там це не так важливо, а в статиці має бути все дуже чітко для гарної практики. Ось такі у нас є дощечки. Додатково можна прикупити чохольчик з льняної тканини, недорого. Звертайся, купуй. Дошки дуже якісні, класні, і якщо до них дбайливо ставитись, вони живуть реально вічно. Я поки що <laughs> не можу зрозуміти, скільки їх, так скажемо, термін придатності. Там, мабуть, років 100. <laughs> Дякую за перегляд.